Ігоре, вітаю з перемогою. Дуже важкий матч, важке поле. Чи згоден, що і перемога важка?
100% перемога дуже тяжка, і я скажу, що вона дуже важлива для нас, адже всі наші конкуренти виграють, набирають залікові бали, і нам не можна втрачати очки, тому добре, що ми сьогодні перемогли і будемо вже готуватись до наступної не менш цікавої, не менш тяжкої гри.
Забитий гол. Чи був впевнений, що м'яч забито за правилами?
Так, я відразу сказав, що там чистий гол. Ну, я ще не дивився в повторі, але по ситуації я відчував, що м'яч повинен бути зарахованим, тому що переді мною був гравець, і я за спини вискакав від нього і забив гол, чистий гол.
До цього у двох матчах Кривбас не міг забити в Києві у ворота Оболоні. Чи тиснуло це психологічно?
Та я вважаю, що не тиснуло. Ми налаштовуємось однаково на кожну гру, і тому ми знали, що буде тяжка гра, досить непростий суперник. Ми на це налаштовувались, і так воно і вийшло. Добре, що змогли перемогти. Ну, будемо далі готуватися.
Які емоції сьогодні були в роздягальні після матчу?
Та які емоції? Після перемоги завжди позитивні емоції. Привітали, керівництво зайшло в роздягальню, привітало нас з перемогою і будемо далі готуватись.
Знали, що буде важка гра, і дуже добре, що забили свій гол і зіграли на нуль. Тому з трьома очками їдемо до Кривого Рогу відновлюватись та готуватись на дуже серйозну команду, на Полісся. Тому все добре.
Відбитий тобою пенальті. Гадав чи стрибав по удару?
Ми готувалися, у нас є аналітики, наш тренер воротарів допомагають в цьому напрямку. Тому перед кожною грою ми готуємось, хто може бити, хто куди б'є. Ну, звичайно, вже в матчі воно тут вже гравець, який б'є, вибирає. Тому, звісно, але готувався, знав деяку інформацію. І Олега я знаю особисто, тому, в принципі, так вже з роками, може, дуже добре, що відбив і допоміг команді залікові 3 пункти звідси вивести.
Які основні три фактори, які допомогли сьогодні здобути три очки?
Бажання, боротьба на кожному метрі поля. Дуже важке поле, трохи холодно було, але гра була дійсно дуже гарячою, тому основний фактор, що забили на один гол більше, ніж команда суперника. Ось і все.
Які емоції сьогодні були в роздягальні після матчу?
Чудові, всіх привітали, і президент, і тренер, і генеральний директор, тому Ми мали сьогодні перемагати, щоб далі боротися за найвищі місця, тому ми дуже задоволені і вже забуваємо цю гру, їдемо відновлюватись і готуватись до Полісся.
Дуже важкий матч, важке поле, чи згоден, що і перемога важка?
Звичайно, зараз вже зима, і тому всі поля такі важкі, слизькі, тому так я вважаю, що була важка гра, але ми перемогли, і я вважаю, що це найголовніше.
До цього у двох матчах Кривбас не міг забити в Києві у ворота Оболоні. Чи тиснуло це психологічно?
Та ні, я думаю, що ніхто про це не думав, але перед грою я всім нагадав про це. Можливо, всі трошки думали про це і здобули і першу перемогу, і цей Кривбас і забили перший гол. Тому я думаю, що всіх треба привітати.
Роль нового капітана у першому таймі виправдала очікування?
Так, звичайно, Дібанга один із лідерів нашої команди, тому я вважаю, що по праву йому дали капітанську. Якщо Миколайович так сказав, то я думаю, що він цього заслуговує.
Які емоції сьогодні були в роздягальні після матчу?
Та, звичайно, позитивні, всі раділи перемозі. У нас зараз не буде вихідних, тому сьогодні ще порадіємо, а завтра вже будемо готуватися до наступної гри.